За весь цей час, останні 3 роки, наскільки Україна змінилася, настільки, що ми вже можемо казати про свої цінності, про надбудову, таку національну будову країни, про наш шлях до європейської спільноти, до всього цього іншого.
Подивимося після війни.
Це багато чекати. Хіба не зараз треба починати?
Ну, нічого не треба, тому що зараз суспільство знаходиться в стані шоку і анабіозу, і взагалі немає ніякого значення, що воно там про себе думає.
А коли буде значно? Тільки після війни?
Після війни.
Після виборів, точніше, під час виборів.
Після війни. Ні, навіть вибори не мають великого значення. Має значення, як собі люди будуть почувати, коли буде мир, які вони зроблять висновки після війни. Вони можуть зробити висновки протилежні тим, на які ми чекаємо. Для них головною філософією буде виживання в мирі, або вони будуть не вірити, що це довгий мир, і вони просто будуть намагатися прожити ті мирні роки, які їм залишилися прожити в мирі, скажімо так, наповну, абсолютно не звертаючи увагу на державу, на суспільство, на сусідів.
Угу.
Може бути і так. Може бути страх перед війною, може бути бажання забутися. Ми не знаємо. Ну дивіться, ми навіть не...
Але ми можемо побачити. Грузія.
Грузія мала все ж таки кількаденну війну, і те, це серйозна історія, це правда, з дрейфом в бік Росії, але це кілька днів. А тут же говориться про 3 роки, ми з вами не знаємо ще скільки років це відбудеться. Крім того, ми взагалі не можемо нічого прогнозувати. Ну, зрозумійте. Ну от ми зараз маємо контроль на територію десь приблизно 75-80% від міжнародно визнаної території України. Ми не знаємо, яка територія в результаті буде контролюватися легітимною українською владою на момент закінчення війни. Чи буде це 100%, чи, умовно кажучи, 60 чи 50. Може бути і так, і так. Ми не знаємо. Тепер населення. Поговоримо про населення внаслідок того, що тут є мир. У нас зараз 30 мільйонів населення, десь 6-7 мільйонів знаходиться за кордоном. За різними оцінками. Ясно, що після закінчення війни, якщо не буде гарантії безпеки, з України в будь-якому разі поїдуть, навіть якщо будуть гарантії безпеки, поїде десь 5-6 мільйонів людей воз'єднатися зі своїми сім'ями, які зараз просто не можуть виїхати або не бажають виїхати, бо бажають захищати країну.
Так.
А після війни в них не буде таких зобов'язань, а дружини і діти будуть за кордоном. От порахуйте, значить, можете відняти від цих там 25-27 мільйонів, які зараз є, ще там 5-6 мільйонів. Якщо гарантій безпеки не буде, то може виїхати ще 2-3 мільйони людей, які просто будуть мати якісь уявлення, як вони адаптуються в іншому світі, просто щоб більше не зустрічатися з війною. І вони не обов'язково поїдуть в Європу, вони можуть поїхати кудись просто там, де немає війни, до Азії. Просто виїхати звідси, щоб більше не жити під цими ракетними обстрілами, які можуть в будь-який момент початися. Значить, вважайте, що у нас залишилося 15-20 мільйонів людей. Чи можуть люди повернутися за кордону? Можуть. Але це можуть бути ті люди, які не влаштувалися на Заході. І які будуть розраховувати на якусь соціальну підтримку, якої тут не буде. І це така може бути якість населення. Які люди тут залишаться? Патріоти?
Чи люди, які просто будуть вважати, що вони не знайдуть, не дадуть собі ради в інших країнах? Як буде виглядати це населення? От уявіть собі, це один варіант, а є інший варіант, коли тут зберігається населення, налаштоване на розбудову держави. Це дві різні групи населення. Ще питання. Голосування. Чи будуть люди, які виїхали за кордон нашими з вами виборцями, і які будуть у них настрої? От ми побачили, що в Молдові діаспора визначає європейський курс країни. Якщо б не було молдавської діаспори, Молдова вже давно весь час була б частиною російського блоку. Наші співгромадяни будуть так налаштовані, чи вони навпаки можуть ламати європейський вибір країни, якщо вони там вихідці з регіонів, де традиційно голосували за проросійські сили, і їхня політична ментальність на Заході не змінилася, бо вони там закапсулювалися. Тут буде йти мовний розвиток, цивілізаційний розвиток, історичний розвиток, а туди будуть приходити люди, які поїхали з умовного російськомовного регіону, яким керувала партія регіонів чи ОПЗЖ, і зберегли ту саму політичну ментальність. Де гарантії? Як це зараз зрозуміти? Ніяк. Ми з вами можемо абсолютно спокійно не прорахувати, а тепер уявіть собі, що голосами діаспори прийшов до влади якийсь проросійський президент, а саме населення його просто скинуло шляхом чергового Майдану, і Росія говорить, у вас новий державний переворот.
І ніяк не прорахувати це все.
Чи навпаки, голосами діаспори обраний проєвропейський лідер, а більшість населення хоче проросійського курсу? В самій країні, як зараз у Молдові говорять, що Майя Санду президентка діаспори. І на цьому базується вся російська кампанія проти керівництва Молдови. От вам прекрасні приклади, як може бути так, може бути так. Так що для того, щоб вирішувати цю задачу, вона арифметична, розумієте? Але в нас немає даних. У нас немає даних про настрій населення, про кількість населення, про якість населення, якщо хочете. Не про якість це навіть неправильно. Ну, з іншого боку, так, це якість, тому що скільки працездатного населення, скільки пенсіонерів,
Скільки з вищої освіти, скільки без.
скільки, так, звичайно. Але питання навіть не про якість, а про настрій політичний такого населення.
Так.
Ми цього не знаємо. Ми не знаємо якість політичних поглядів діаспори і її зацікавленість в українському державному проєкті. Може так бути, що величезна кількість людей буде намагатися, як це вже було неодноразово, забути, що вони взагалі мають якийсь зв'язок з цією країною. І дійсно, якщо в тебе немає, умовно кажучи, мовного і культурного зв'язку, а ти просто людина, яка з умовного російськомовного середовища потрапила в нове російськомовне середовище, і не обов'язково українське, то може ти просто абстрагуєшся від цієї України?
Так. Може і так буде, можливо.
Так, то я не кажу, що це будуть всі. Я кажу, що це можуть бути різні долі. І ми цього всього знати не можемо, тому що ми не знаємо дату, територію, кількість, настрої, якість, зацікавленість.